Я спинився за крок од безслав'я, і мене пронизало умить, легко жив я і легко писав я, а Шевченкова липа шумить. І де він Україну оплакав? Нам інакше, нам світле дано, і свячені ножі гайдамаків перекуті на рала давно. Так чому ви шукаєте знову суєслів'я, щоденні слова? На словах поклялися ви слову, а Шевченкова липа жива. Ви спите на м'якенькій перині, вельми смачно п'єте і їсте, та присуджено інше людині, де Шевченкова липа цвіте. Посадіте свій сад чи діброву і дивіться епосі в лице. Ви, падлюці, студенту Петрову підсадили б якесь деревце. А доносчиків плем'я, гундосе, над сузір'ям огнених трьох літ. Ти правічний, я знаю, доносе, але вічний таки заповіт. Треба брати за віхою віху і не ждати собі нагород, бо сміється над страхами віку незнищенний мій вічний народ. Ні чини, ні звання, ні посади, хай повік не стоять над пером. Треба жити і треба писати степом, небом високим, Дніпром. І в епоху ракетного сопла нам судилася вічність, не мить, бо Шевченковська липа не всохла, бо Шевченкова липа шумить.